Слава Україні, друзі! Радий вас всіх вітати. Знову нічний двіж продовжується на Nexus R P. Друже, ну, якщо ти тільки залетів в штат і у тебе немає грошей на розвиток, тому вводь промокод Гантеля на старті, також отримуєш шалені бонуси та плюшки ікс два на початкових роботах, ну і віп Gold на п'ятому рівні. Бажаю тобі приємного перегляду. Е, так, в цьому відео що ми будемо робити? По-перше, треба нас перефарбувати нашу Subaru в червоний колір, як ми бачимо, так? Але перед цим ви мене питали е, про початкові роботи. Особисто я, з яких початкових робіт я починав? Це було електрик, е, перше. Перше це було електрик. Е, там з другого рівня було воно доступно. Вот. Ой, ледь не вилетів. І цей е, будівельник. Вот. На електрику. От зараз ви побачите, я доїду на електрику. Зараз побачите, скільки там за одну ту, ну, типа, відремонтовану електростанцію можна отримати, да? Ця інформація виключно для новачків, для людей, які тільки заїхали в штат. Вот. Звичайно, можна йти там працювати таксистом, ну, або, наприклад, ще тут є така тема, як риболовля, да? Я вже записував відоси щодо риболовлі, але риболовля це дуже, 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 дуже так довго. Але, друзі, бувають іноді такі ситуації, звичайно, як гроші потрібні терміново навіть новачкам. І так ми доїхали з вами, от, доїхали сюди.
Ласкаво про...
Ми можемо тут влаштовуватися.
Гаразд. На місці будеш працювати чи їздити на замовлення?
Так, ну давайте.
Ось форма. Одяг...
Бо я до другого рівня не дійшов, бо там надто багато чекпоінтів треба відремонтувати. Ну, тобто електростанцій, да, от по цим чекпоінтам. От. А скільки це ви можете вже подивитися, там щось чи дві тисячі чекпоінтів, чи що. Зараз вже навіть більше, щоб підвищити рівень електрика. Так, одразу кажу, тут доводиться працювати мишкою. От, коротше, робити так, щоб, типа, воно співпадало. У мене не з першого разу це виходить, бо я спочатку клацав клавіатурою, я не міг зрозуміти, що до чого. Тому, друзі, тут треба робити так, щоб, коротше, ну, ви поняли, да? От, оце все. Ну, да.
Ви бачите, да? От воно більш-менш воно співпадало. Це одразу кажу, треба звикнути. У тебе теж не з першого разу виходить, да?
Ні, я просто вже надрюкався, дуже швидко роблю.
Ну, це треба звикнути, щоб це робити. От. Для новачків не скажу, що це робота прямо з легких. Тут треба набити руку. О, от зараз має вийти. Так, і нам до зарплатні додали тридцять шість доларів. Тобто кожен, кожен чекпоінт, да, коштує тридцять шість е, долярів. От таким чином, якщо що, це треба використовувати не клавіші мишки, а колесо. Тобто колесом тут водити, тут водити, там, ну, от якось отак от і розберетесь, друзі мої. І якщо що, не треба сміятись, бо новачкам тут особисто, якщо тільки людина заїхала в штат, тут не зразу зрозуміло, що до чого. Так, скільки ми вже з вами заробили. Коротше, так бігаєте по чекпоінтам, скільки ви хочете. Так, на другому рівні електрика я не, я не був, бо це надто багато. Вот. Можемо зараз подивитися тут, скільки ж вже я чекпоінтів відремонтував, йо-майо. Тобто, бачите, тут досягнення по різним роботам є, да? І ви шукаєте от ангел-запобіжник, це є робота електрика. Тобто ви виконуєте тут, і у вас рівень електрик, електрика росте. Е, тобто далі <laughs> мені треба полагодити дві тисячі щитків, оцих, да, це щитки, електростанції, ну хто як хоче, так і називає. Щоб у мене підвищився другий рівень був, і тоді вже можна їхати, так би мовити, на замовлення. А так особисто, якщо ви на другому рівні, підкреслюю, у вас немає грошей, ви тільки заїхали, і вам, ну, звичайно, якщо вам не допоміг хтось там з гравців або, ну, різні ж ситуації бувають, то ця робота саме для вас.
Вот. Я пам'ятаю історію, як я тут набивав руку, щоб лагодити ці щитки. Так. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Зараз ще один полагоджу. Ну, якщо ви падаєте і вас б'є струм, то тут таке. Тут таке, друзі мої, буває. Так. Тому тут отак це якось і робиться. Так, де там наш вихід? Зараз у нас є ще одна така, я би сказав, теж важлива справа.
Ну що, як
Так, і ми заробили триста дев'яносто шість доларів. М, досить непогано. Так, сідаємо в нашу Subaru. Сідаємо в нашу Subaru і шукаємо те, де можна автівку перефарбувати у червоний колір, якщо що. Перефарбую автівочку. Зараз. Побачимо, до речі, скільки це мені по грошам вийде. О, вже когось там десь хтось підстрелили. А де тут в'їзд? О!
Так, що в нас тут? Фарбування, давайте. Основний. Так, давайте в червоний колір, це буде одинадцять двісті. Додатковий колір можна, наприклад, жовтий. А де він буде? З якої сторони вона буде, то жовта, а? Можна ще диски так в червоний теж перекрасити, щоб підходило. От. Так, ми перефарбували нашу Subaru. А зараз я поїду і поставлю його додому. Як не дивно, у мене на Subaru номера є, бо деякий час я взагалі їздив без номерів. Я думав, що коли купляєш автівку, то тут номера є одразу. Ні. Друзі, якщо ви тільки купили автівку, забрали її з автосалону, то там вам доведеться встановлювати номери на неї окремо. Відео по іншим роботам автобусник, таксист, інкасатор будуть е, окремо зроблені, як я вам вже це й казав. Але трохи згодом, бо на це треба трохи часу. Так. Що ж таки, у мене бачимо, да, непоганий автопарк. Тепер все виглядає в червоному кольорі. Bloodstreet чудова фракція. Також, друзі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. З вами був я, Геймер Гантель. До нових зустрічей.